Тобто, по суті, ви ставите оці три геми, щоб швидше натягувати channel саму абілку, attack speed, більше демеджу, і Window of Opportunity робить так, щоб вам було легше затаймити в правильний момент абілки. І я їх зазвичай на LKM ставлю, вам як зручніше, то вже ваша справа. І вам треба просто, ну, в правильний момент відпустити. Вам треба звикнути. До речі, з дворучкою це набагато легше, бо вона довше заряджається. Типу, вам треба просто звикнути в правильний момент відпустити, щоб нанести максимальний damage. Ну і це бажано робити, там показує, що там є цей, як він, Infernal Cry, він дає ще 50% X3. По суті, це, ну, типу, натиснули Infernal Cry, уявіть, що це Infernal Cry, натиснули Infernal Cry, у вас з'явився Exert, типу, тут одиничка написалася, і вдарили. Натиснули Infernal Cry, знову вдарили. Натиснули Infernal Cry, знову вдарили. У вас буде cooldown, тому ви не зможете прям по кулдауну це робити, але це буде плюс damage. Просто треба звикнути до таймінгів, звикнути в правильний момент відпускати абілку. Я ще кажу, з дворучкою трошки легше, тому що не так багато attack speed у. Плюс у вас в цілому attack speed у на старті майже немає. Тому буде не так швидко затягуватися, але прям damage буде хороший.